Наб'йоми! Вечір в хату, арестанти. Пательня Карс вертається до роботи. Дивіться, сьогодні в нас задача знайти машину, купити машину, зробити машину, продати машину. І це все перекупи з Луцька. Значить, шукаємо сьогодні тридцять дев'яточку, варіант я вже знайшов, вступ і поїхали.
На вулиці перше травня виїжджаємо в місто Львів за Е тридцять дев'ять B M W дев'яносто сьомого року випуску на два і вісім строкері. Бензиновий класний моторчик з газом, вона в нас поварена, має бути гарна по кузову. За три двісті я вже домовився по телефону.
Приїхали ми в Львів, подивилися машину по кузову, чесно кажучи, лялечка максимальна. Надо би б глянути під капотку, а підкапотка не відкривається. Просто там нема тросика, щоб її відкрити.
Зараз відкриємо, да?
Е, десь туди, блядь, далеко руку запхати, нахуй. Дьорнути, він відкриється. Куда тут? Далеко не засунув.
О, така тридцять дев'яточка. Може, можна сказати, що вона брати, але треба ще його торгувати. Люк є. Кстати, треба глянути, чи не мокро в ногах, але питаємося відкрити зараз капота. Капот відкрити прям надо-надо. Прям обов'язково. Повністю відкрашена, була в Д Т П логічно. По цій стороні ще нормально показати не можу. Зараз ми все обриємо.
Ми обдивилися YouTube, ми обдзвонили різних знайомих. Всі розказують як, але знайти неможливо. В ітозі зламали отвертку, е, зробили проволоку спеціально, знайшли фотографію самого замка в інтернеті, щоб побачити, як він взагалі влаштований, і я зміг відкрити капотик.
Чекай, а як він типу пхав? Він пхав боком чи верхом?
Во, я бачу, я бачу. Бля.
Що там, покажи.
Вон воно, блядь.
Та забери їбало своє. Давай.
Вот воно, вот воно, бачиш? Вот це пізда. Я питаюсь погнути викрутку, тим часом Володька, блядь, розбирає нахуй багажник повністю. Щоб знайти щось, чим можна відкрити. Не, я, я в ахуї, нахуй, Володь.
Ти сказав, що ти шариш в этой теме, ти!
Відкривши капот, бачу, ну, булочка не тече нічого, робить м'ягесенько, рівненько, прям лялечка, а не тридцять дев'яточка.
Бомбоклад!
Просто чуть-чуть уміння, понимание конструкції, і я все відкрив. Як нехуй пі...
Да хуя ти понімав?
Да, я дивився по відосах, я орієнтувався, я, ну, бля, мастер. Вот капот, вот мотор. Запускайте агрегат. Будемо слухати заводку.
Да.
Ну, казав, два тижні не заводилась.
А кому пизда? Я думав.
Гідрик виключався, все. Завелась гарно, робить гарно. Подивились, одна підсвітка світить, рестові фари. Не димить, вроді як. Колесо підздуте з тої сторони. Ну, така вона вже. Плюс вайбік, плюс вайбік.
Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж там низько. Воно зараз, зараз. Раз-раз і цепане. Раз і цепануло, все. Ну, вроді виїжджає, слухай. Оп. Все, сібалася з двору.
Ну і проїхались, замітили, буксує щеплення. В ходу вона, до речі, така більш-менш збита, але спереді підвіски нема.
А передніх стойок нема, чи чого воно так?
Колесо то ще й за того рычага, блядь, так колесо стало.
Ого. Настільки, і що по трасі сильно її тягає?
Ні? Ну, двісті п'ятдесят я вже їхав з ним.
Ні? <laughs> Єбануті люди. Диски одинак?
Різно широко.
За маленькі спереді. Надо нормальні диски. Е, нормальні диски постав, жесть. Ну да, дисків її нормальних надо сильно.
Вирішили її купувати. А далі
Так, ну і знову те саме ВОК. Е, приблизно рік, не приблизно рік тому рівно я от на цьому місці, ну, на цій заправці заправляв свою обсохшу Е дев'яносто. На YouTube каналі нашому теж є відос про це. І, ну, в цілому можу все показати. Другий раз в Львові купляю машину і знову таки ця заправка. Так, ну і звичайно ми п'ємо зараз е, каву з курицею, бо четвер до грошей. Ну, дивіться, по тачці, що я можу сказати вже без власників, нормально можу говорити. Е, машина по кругу крашена, вся в триста-двісті мікрон б'ється. Шпакльована тільки оця частина, і то чуть-чуть. В цілому за ці гроші це дуже класна целочка, ще яка переоформляється і повністю на рестайлінговій оптиці. Зараз приїдемо в Луцьк і будемо продавати. А ви напишіть в коментарі, чи взяли би за ці гроші.
Забувся сказати за торг. Значить, машина ізначально стояла три шістсот чи три вісімсот на авторія. Відтоді в мене вийшло збити до ціни триста. Хотів ізначально три, думав три вісімсот, но тип там три двісті, нижче не буде, ніяк. Ще соточку продавив і забрав її.
три і один, тут три, зараз сотку ще принесу, забирай. І до ручка ще з тебе.
Так, три один.
Фу, їбать.
Блядь, так дешево я ще машини не продавав.
А я так дорого ще не купляв ніколи.
Поняв? Так, три один. Три. Дві дев'ятсот. Блядь.
Погнув? Але ти вже, але то вже дурне.
Значить, приїхав домой, помив тридцять дев'яточку, дивлюсь, красоткою стала просто максимально. Реально дуже достойний кузов, повністю вкруг відкрашений і тільки три рижика є.
Рижик, рижик, гний. Ого, хто дирки сверлив в тормозах? Новий день, B M W потрошечки преображається. Чим вона помінялася? Повністю відмита. Давайте подивимося, як вона виглядить. Така красота, а? Чистесеньке, гарнесеньке, охайненьке. Машина прям подорожчала зразу на баксів двісті. Від того чисто, що прибрав салончик, почистив, ну реально красиво стало. Плюс відмі-, відмитий кузов і воском теж натертий. Вже відфоткав. Завтра, післязавтра в мене будуть документи на неї, ну, в плані доручення, і буду викладати її на продаж. Помив пройомчики, почистив, скажімо так, зайнявся трошки нею, була вільна хвилина. Отак воно по салону виглядає. Ну, дуже файно, дуже файно.
Ну і в цілому все. Помита, почищена, відфоткана. Лишилося тільки продати. Ну вигляд в неї, правда, от гляньте на неї. Ну красота, ну максимальна красота. От так вона виглядає. От конкурент її стоїть. Зараз будемо ще з ним вставати, ганятися. Одним словом, займаємось. Займаюсь свою еф десять, яка теж бралась на продаж. Мали би сьогодні приїхати клієнти, але щось вони не дзвонять, не пишуть, то не звертаємо увагу. По бі ем ве помив її, красоткою стала дуже красивою. Реально, кузов дуже вартий уваги. Вдень виглядає бомбезно, знаєте, зазвичай купляєш машину ввечері, приїжджаєш, вдень дивишся, ну страх. Тут хороша тачка. Плюс в неї в комплекті був оригінальний домкрат, вон він тримає мою еф десять. І оригінальний підпорок бі ем вешний, і навіть ключ бі ем вешний. Ну, типу, в тридцять дев'ятці було все, весь набор. Зараз займаюся цією, дороблю і будемо переходити до тої. Тут треба поміняти один датчик на колодки і знос, бо він трошечки вмер.
Зараз, до речі, Honda Legend є. Якщо хочеш, щоб я зняв на неї обзор, напиши, я зазніму так, туди-сюди зробимо, красу, красота буде.
О, знов та сама ноздря, знов тридцять дев'яточка, дивіться, яка красотка. Вскриваю капот, хочу глянути уровень масла. І ми зараз на ній їдемо на сходку, на автосходку в місті Луцьк. Будемо вигазовувати, я вам трошки познімаю, покажу, що там буде робитись. Сам цю машину я дрочити, їбати не буду, будемо акуратненько. Ну і насчет ефочки, ви бачили, сьогодні ремонт проводив. Е, ремонт не удався, <laughs> просто поставив колесо назад і все, і зібрав все. Е, там не був навіть, нема датчика на колодки в плані, він не підключений, його просто немає. То я записався на понеділок на СТО зроблять. А це, до речі, обновочка. Хто не знав, я матері знайшов отаку машинку. Це Subaru Forester шостого року, куплена була за шість тисяч доларів. Отака лялечка, вся в рідній фарбі. Просто муа. Ну я майстер вже повністю на всі руки. Я з першого разу це зробив. Просто раз і готове. Тільки тепер оця хуйня. А бачиш, не попала. Вона в ноздрі. О, все, єсть. Зараз будемо дивитись масло, чи воно на місці, чи не на місці. Ну, але вже все. От, от, оце ми зробили тоді, що в Львові. І це найлучша відкривашка капота. Ну і маселко я глянув. Маселко тут е, в, в уровні, все добре. Тільки єдине, що воняє трошечки згорілим. Тобто вже воно таке старе. Треба буде поїхати поміняти, якщо лишати собі кататися. А собі, чесно кажучи, навіть можна лишити кататись. Такий вже агрегат.
Поки ми по тридцять дев'ятці ще нічого не робили, показав вам, як відкрити капот, трошечки розказав туди-сюди, але ну, розбавимо трошки відосика нашими луцькими автосходками. Насчет цього дуже багато шуміхи було, виходили репортажі, виходили розслідування про автогонки.
Автоперегони у середмісті, небезпечний дрифт та гучне ревіння моторів, яке нагадує наближення шахедів. Усе це стає звичним явищем тут, у тилу, на дорогах Луцька. Молодь збирається на трасі, влаштовує швидкісні змагання на автівках. Усе це знімають на відео та викладають у Тік-Ток, чим надихають інших.
А я вам це все покажу з середини, як це відбувалося.
Від різнообразим вам відосик. Дивіться, залетіли на сходочку, але не на бесі. Рішив тридцять дев'яткою не їхати, бо я її тут вб'ю. Я її буду душити, чавити зі всіх сил, які є. Дивимося, що за тачечки у нас з'їхались. Луцький двіж. А, то ти сюди їхала, малишка? Ну окей. Ми її бачили по дорозі. За.
Хуятів. Мало нам
Ренж
А на чому ренж?
швидкий в світі на сьогоднішній день.
А на чому ренжик?
чотири шість, третій stage.
чотири шість. Третій стейдж.
Да. Самий швидкий в світі на сьогоднішній день.
Ну звук пиздец.
Именно в этом кузові самий швидкий в світі. Що по драгі?
Єбане.
Хто взяв?
По драгі.
А хто взяв?
А?
Хто взяв?
Ну він, блін, у нього ваги в два рази менше. Ти що ж? У мене три двісті ваги.
А скільки їде? Фу, чотири і шість.
чотири шість.
Ніхуя собі. Оце результат. Ремень уїбався.
Але хуй ти поміняєш, їбаторії теж.
Не, тут, тут не, тут надо аккуратно просто пекти і все.
Мінус ременчик. Ну зато виїбала. Передаю вам відос через екран. Та ти що? Та ти що? То тип чудить, просто жах. В нас готовиться якийсь реваншик, дивимося. Мусора їдуть? О, летять. Наб'єми! Давай, давай, давай! Т Ц К, блядь! Того нахуй!
Так и на, на обычной машине.
Що ви так довго бігаєте?
А ми що, бігли?
Ну, я бачив, що ви йшли, треба бігти.
Бо від одної поліцейської десь у нас тисяча людей.
Чувак, ну це за...
<laughs> Полицейский с нами просто.
Ти що зупиняється? <laughs> Похуй, даже там похуй.
А кто за кем гонится? Они за нами чи мы за
Я за ментами зараз їду. Так, в нас мінус один, прийом. Відбувається прийом. Ну, коротше, F-ку білу зупинили. Така, як в мене була колись. Точніше є, а моя та трошечки в невеличкому розшуку.
От вона. Хлопці, він нічого не зробив. Він хороший чоловік, але ми їдемо далі. Алан сказав їхати, ми їдемо. Це не нравиться вам такі вставочки неждані, негадані? Це називається життя в Луцьку. Коротше, напишіть, як вам наша сходка, а ми продовжимо. Так, ми перебралися на новий location. Тут у нас зазвичай відбуваються всі оці сходки. І зараз будемо тут, поки нас знов не виженуть мусора. Все по стандарту, все по базі. Опа, опа, пішов, пішов. <laughs> Скріншот зробив, прогрів резину, гонки продовжуються. Ну тут явно F-ка, тут явно F-ка. Кого зупинили, давайте візьмемо в нього невеличке інтерв'ю. Скажи, будь ласка, що вони від тебе хотіли?
Ну, хто, поліцейські?
Да.
Поздороватись.
Поздороватись чисто.
Да.
Ні, ну...
Сказали, крута беха. Вони просто побачили, що я чорні ноздрі поставив, поняв?
Угу.
І вони кажуть, бля, їбать виглядає охуєнно, поняв? Типу, ще й п'ятсот двадцять восьма, повний привід. Ну, ні.
Щось питали, куди їдеш? Просто догнали, поцікавились, як життя.
Да. Просто догнали, да, да, да.
Ні, ну да, затонірував, ноздрі вцепив, ну да.
Ну, да, така
Видон, видон, піздець. Все, зразу все поміг.
цікавляться, бля, ой, поліцейські.
Цікавляться тільки, що, що як зробив по красоті тогда.
Да, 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 да.
Ну, бля, красавчик, красавчик.
Все чітко, все чітко.
Все, давай. Так, в нас подія, глухий, уїбався в Мерседес.
Ні, там просто темно.
Ну да, просто все хорошо.
Блять, вона плавно поїхала.
Да. Да.
Там же ж, блядь.
А, а можеш включити щось, щось хороше? Я для Ютуба блог знімаю, такий невеличкий. Навали валюме. Дивіться, в нас от такий сетапчик здоровезний. Все повністю. І в багажнику сабвуфер огромний. Вот такий саб. Сейчас я відходжу.
Politics. But see, we all really know this just a pile of shit. You not playing cause your music ain't hitting. The people don't like you. Stop.
Hating start quitting, motherfucker. You saying you the man, that's the kid in you. Because we knowing what you get and what you didn't do. It's not the shit you say, it's the shit you're not saying. You know better, show better, step it up.
Так, ми перебрались на нашу заправку, де ми всі сходимось. Ну і двіжуха продовжується. Це десь до нуль нуль буде часу. Оці люди всі, що тут живуть, постійно на це жаліються, але що з цим зробиш? Автожиття воно таке. Що ж ти моргаєш, їздити, йопчина мать. А єбани ще разок.
І масло носок.
Так, ми, до речі, перебралися на нашу красиву локацію, Луцький замок.
Туда-сюда розказує.
Оце Ярослав, наш
Щось не пішла, ну, дай нормально. Хороша Наташа.
Мені е, виходить думка в голові, що треба вже виставляти на продаж тридцять дев'ятку. Я її виставляю, в перший же ж день мені дзвонить хлопчина, каже, приїду, подивлюсь, приїжджає дивитися, ціна чотири тисячі, якщо що стоїть, дивиться, все його влаштовує, клач, тачка бомба, супер. Ну і капот там тяжко відкривається. Я йому, звичайно, його відкрив, він подивився, сказав, все супер, і прикрив капотик. Поїхали з ним кататися, і на ходу в нас відкривається капот. Бам!
Народ, куплю капота, в кого є.
Ну, ситуація є ситуацією. Відтоді ми з ним постояли, поговорили. Він сказав, що він машину забирає за чотири тисячі, а я за свій рахунок маю зробити капота. Мене це влаштувало, дав мені двісті доларів завдатку і поїхав.
Вот оця шляпа, капот відкрився на ходу. Неприятно, ми його не закрили, пам'ятаєте, він хуйово відкривався, я його прикрив. Забувся за це, і ми поїхали робити тест-драйв. Ну і він відкрився. О, дивіться, яка красота. От вона стоїть. Вже задаток є, продана вона за чотири тисячі доларів, при умові, що я зроблю капот. Ну, то есть, в цілому навіть неплохо. Отак воно все виглядає. Кантик загнутий, капота нема. <laughs> Коротше, да. Повезло дуже сильно, прям дуже сильно повезло. Дивіться. Лобовуха, ні скольчика, ні царапинки. Все ціленьке. Дворника поламало. Цього теж трошки погнуло. Ну і сюди заскочило на крило, відсколило фарбу. Але в цілому нормально, повезло. Найти, купити капот, пофарбувати і поміняти. В цілому це не тяжко робиться. Я думаю, ви зрозуміли. Ну, але якщо що, ще буду включатись. А в цілому, серія, як тобі? Сподобалась? Хочеш, щоб я більше таке робив, то насипай лайків і коментарів, і я буду старатись зробити більше. Я завжди це кажу, і я завжди продовжую це робити.
Продовжуємо жити, старатись і пробувати заробляти собі на еф п'ятнадцять ікс.
Капот в процесі роботи, поки він робиться, я знаю, що тіпуля вже все, машину не забере. І двісті доларів мені просто як зазора лишилося, щоб зробити капот. По цінах мені обійшлося, значить, двісті доларів маляру за роботу і за краску, за капот, і сто доларів сам капот купити. Того ціна машини подорожчала ізначально з трьох сто до трьох двісті. Ну, не біда, поки вона стояла в мене біля хати розбитим капотом, мені вже знайшовся новий покупець. Просто до сусіда приїхали, побачили машину, захотіли купити за три шістсот, якщо що. Це вже з наварчиком непоганим. Але
Диплом би поставив.
загнали все, маляру віддаємо, краску віддали, капот завезли, лишилось покрасити. Ситуація сталася така.
Дворник, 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 дворник.
Дворник, дворник. Ми протюнінгували сьогодні дворничок. Отак, щоб не царапав, щоб не царапав скло, а то дощ цілий день йде. Ну, коротше, тип, який її купляв, слився з покупки, каже, проблеми з роботою, ну, фірма закрилась, нема грошей, то будемо заново продавати. Поїхали по новій. Літній вечір, серія продовжується, пройшло якихось два-півтора тижня, дивіться. Шух! Ля, ля, да, каструля така. Коротше, чуть-чуть ми з малярами не попали. Ну, маляр попав добре, по всьому гарно покрашено. З подборщиками не попали в колір, чуть-чуть. Но капотик забазірувався, капотик вот він. Вот він красиво відфарбований, маму їбав. Все класно, вже пилючкою прибилося. Завтра поїду помию, вцеплю ноздрі і планую ще навіть подвіску в ній трошечки зробити. Умивайки поставили, шубу вцепили назад. Коротше, всі роботи провели. Ну, виглядить воно просто мега соковито. Продовжуємо продавати, вже закинув в інсту, що буду продавати. Коротше, будемо працювати.
Е, тільки я зробив капота, зразу ж виклав сторі, що от така пуля чотири тисячі. На наступний, через півгодини мені пише два хлопчини різних. Один з них каже, в одинадцять, в одинадцять дня приїду, гляну машину. Він приїжджає її дивитися і каже, що, блін, тачка бомба, я хочу її забрати, і забирає в мене її за три вісімсот.
І в нас стається щось нереальне. Дивіться, дворники, нова пошта. Заказав. Купити в Луцьку ніде от таких дворників не можна. Прийшлось заказувати. По вартості така шлюхандрія вартує вісімсот. Ну, обійшлись дев'ятсот, бо ще доставка. Інсталіруємо, будуть як новенькі. Кстати, тачку я закинув в інстаграм, написав, що чотири штуки доларів ціна. І вже до мене їдуть її дивитися. Я щас лечу її мию, пилосошу прибираю, це вам знімаю і показую, як я показую людям. Розривають просто маму їбав. Відео всім тим, хто не вірив, що я піднімуся. Диви нахуй. Диви нахуй. Умивайка залита, дворники нахуй. Два нових нахуй. Диви нахуй. А нахуй. Дивіться, яка красуня. Красуня то красунею, а вона то продана вже. Вже продалася. Тільки щось дрібіжати почало.
Усьо. Розрахувались, переніс свої речі, гляньте, повний багажник. І перший раз буду бачити, як моя тридцять дев'ята уїжджає. Ще я не дивився, щоб вона їздила. Зразу ж давайте підіб'ємо по грошах для всіх. Купили ми її, точніше купив я її за триста. В'їбав капот, двісті доларів дали мені задатка. Капот я купив за сто доларів і покрасив його за двісті. А то есть, купилась вона мені обійшлася в три двісті. І продана вона за три вісімсот. Прибыль, я думаю, самі можете посчитати. Ще там є мелкі всякі нюансики, типа е, дворнички за вісімсот гривень, але я думаю, їх вкидувати туди вже не будемо. Заробили, заробили. Машина класна, класна. Хай людина катається собі. Розрахувалися, я довольний, він довольний, всі довольні.
Їду, катаюся і в моменті взнаю, що він її розбив в той же ж день через дві години після покупки. Ну, не сильно розбив, але ви зараз кадри побачите.
Сцена після титрів. І так, пройшло десь дві-три годинки після того, як я продав машину. Диви нахуй. Оба! Оба, бампер тріснув, губа подерта, колесо взірване. Але в чому же ж секрет? А секрет вот в этом. Ох, ёб твою мать. Ну тут що? Крилишко, дверка та й все. Та й по хуйні. Ну, ще порог прийдеться зробити. Трошки неприятно. О.
От така вийшла в нас автівочка на перепродаж. Якщо тобі понравилось таке відео, якщо ти хочеш, щоб я більше такого знімав, пиши в коментарі, це моє хобі. Мене е, просто ваші коментарі, ваші лайки, ваші перегляди спонукають далі знімати і показувати вам, як це все відбувається.
Стить, як вона сіяє, звісно, як така пуля може не продатися. Як ви вважаєте, хороший результат за серію? Їбався з нею місяць чисто через капот. Дивилися всього дві людини. Перший дав задаток і пропав, другий приїхав, забрав, зараз дасть всю суму. Другий з Луцька, перший зі Львова. От така маленька на продажі в нас була. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові серії. І все. І в цілому дуже був радий вас бачити.